Судом було задоволено клопотання щодо допиту неповнолітнього потерпілого Пономаренко в режимі відеоконференції з спеціалізованою службою «Простір захисту та підтримки у процесі правосуддя дітей, які постраждали або стали свідками насильства за моделлю Барнахус, яке розташовано в місті Полтаві. Туди у нас прибули представник потерпілого адвокат Маслова та законний представник неповнолітнього потерпілого Пономаренка, його бабуся. У формі запитань ми будемо спілкуватися, так мені пояснювали, що це кращий варіант. У прокурора будуть запитання? Ні?
Марк, чи можеш ти, будь ласка, розказати про події того дня, е, коли на тебе впало дерево? Як ти прийшов до садочка, що відбувалося в подальшому, все, що ти пам'ятаєш про цей день?
Марк, розкажи, будь ласка, про той день, пам'ятаєш, коли сталася, да, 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 коли сталася та подія, коли сталася, е, коли впало, впало дерево.
Который сказати?
Да, з самого початку, як ти прийшов до садочка, розкажи.
Короче, мы э, пошли на, на улицу. Э, вч- У нас был один учитель. Пошли каштаны падать. Э, Я хотел совочек взять, такой грибочек. Но я упал в дерево. И мне быстро в медпункт в садике, и потом больница э, скорая позвонила, забрали.
Марк, а пригадай, будь ласка, е, своє лікування, потім відновлення. Як ти відновлювався, лікувався?
А, я лежал, я лежал в столе.
Ти лікувався спочатку? Мгм.
Заснул, а потом пришли доктора, меня привезли на, э, э, на операцию. Я проснулся, я в аппарате черном с четырьмя бинтами и лежал в палате.
Мгм. Рухатись міг?
Ну, не,
Рухатися не міг, да? А, боліло?
нет. Я лежал э, в палате, потом мог ходить уже.
А скільки часу, не пам'ятаєш, ти лежав, що взагалі тобі не можна було рухатися?
Да, у нас несколько,
Декілька днів чи тижнів?
ну, наверное, тижнів.
Декілька тижнів, так?
Да. Я просто катался на, на кухне.
На коляскі, да. А, на попі?
Да. То есть, э, э, когда э, в квартире.
А, ти в квартирі переходив.
А когда, один, когда магазин рядом, значит, э, инвалид на коляске.
Так, давай ще раз повторимо. А, ти коли був вдома в Німеччині, ти просто перерухався на, на, на попі, так, на ножку і на попі.
Да. Ну, костыли.
А, ну, а костилями були костилі, але ти ними
Ну, ну, нам не часто.
не, незручно було, да, ними не часто ними користувався.
Не часто.
Тоді, коли ти був, а, коли ти був з апаратом, ти не міг, не міг з друзями побігати, погратися.
Не, не было. Не. Да.
А ти, тобі від цього погано було, чи тобі було якось?
Ну,
Тебе друзі були ж, ти, мабуть, гратися любив.
ну, по- э, пока что не было, но уже есть были. Есть.
А тоді, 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 коли ти в садочок ходив, тебе були друзі в садочку?
Ну, были.
Були друзі в садочку, да?
Ну да.
Були. А коли ти був з апаратом, ти ж в садочок не ходив, да? І з друзями погратися не міг, не міг?
Да, уже. Да.
Не міг. А хотілося?
Так.
Хотілося. Ти переживав через це? Коли тобі важко було, не міг ходити, коли тобі взагалі після цього всього було боляче?
Больше, когда э, болела нога. Не, меня, э, да, вчитель в медпункт, там в больницу, э, скорая приехала.
На руках носили взагалі тебе?
Забрала.
А ось момент, коли вже зробили операцію, папа, мама, бабуся носили тебе на руках, щоб взагалі не пригадувати.
Нет.
Сьогодні запланований був лише допит, е, тому наступна дата у нас погоджувалася. Якщо будуть ще якісь клопотання, суд їх розв'яже, якщо ні, ми будемо вирішувати питання про відкладення розгляду справи. Прокурора немає?
Немає.
Немає ні в кого?
Давай.
Добре, тоді суд е, оголошує перерву в судовому засіданні до раніше визначеної дати, під час якої будемо досліджувати докази сторони обвинувачення письмово, наскільки я пам'ятаю, відповідно до основного порядку.